Не пишу давно, куди тобі писати, де тепер ти і який у тебе дім, а життя до розмірів кімнати звузилось став Всесвітом моїм. Вже не мріється я випита криниця, та на обстріли навчилась ворожити. І гуркоче небо, Марса колісниця, а так хочеться нестерпно, спрагло жити. Твої очі у вісні у них вдивляюсь, все життя моє пішло на шкереберті, і, хоч досі Богу, я щодня вклоняюсь, та ракета в небі пише слово. Смерть. Звук шахедів знов внесе країні лихо, зморшок трохи додалося на чолі. Ти поклич мене крізь час та простір, тихо. Я знайду тебе на тім краю землі. Я знайду тебе, я зупиню планету. В паралельні навіть загляну світи і богам розкрию всі свої секрети. Хоч у мене лиш один секрет, це ти не пишу. Але так хочу написати, і я не вірю, що тебе вже нема. І якщо тебе не вийде відшукати, я придумаю тоді тебе сама.